Привіт, вболівальники синьо-білих. Схоже, іноземний клуб поклав око на одного з наших юних талантів. Пропозиція може надійти найближчими днями. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і приходьте зі мною, бо я вам все розповім. Захисник Тарас Михавко, гравець київського «Динамо» та молодіжної збірної України, можливо, пакує валізи. З інформацією турецької преси, Трабзонспор, один з головних клубів Туреччини, знову поцікавився гравцем і готує офіційну пропозицію підписати його протягом цього трансферного вікна. Варто нагадати, що Трабзонспор вже виявляв інтерес минулого літа, але тепер президент клубу Ертугрул Доган, схоже, рішуче налаштований укласти угоду. Пропозиція за двадцятирічного захисника, контракт якого з «Динамо» діє до дві тисячі двадцять восьмого року, має становити від чотирьох до п'яти мільйонів євро. Тренер Фатіх Теке та сам президент були вражені виступами Михавка та вважають, що він може стати одним із стовпів турецької оборони в найближчі роки. І не лише Трабзонспор зацікавлений, розумієте, нещодавно також повідомлялося, що португальський Порту готовий заплатити за Михавка до двадцяти мільйонів євро, що показує потенціал цього хлопця. У цьому сезоні захисник вже зіграв дев'ятнадцять матчів за «Динамо» та забив три голи, що є чудовими показниками для такого молодого захисника. Тепер залишається питання, вболівальники синьо-білих. Як ви вважаєте, чи варто «Динамо» продати Михавка зараз, чи залишити хлопця надовше? Залиште свою думку тут, у коментарях, я хочу знати, що б ви зробили, якби були Суркісом. На цьому поки що зупинюся, і до наступного відео. Слава «Динамо»!